Росіяни не полишають спроб прорвати нашу оборону біля Серебрянського лісу на кордоні Донеччини та Луганщини. Вже більш ніж півроку вони атакують його з авіації та артилерії, влаштовують піхотні штурми і скидають керовані авіабомби. Та попри перевагу у живій силі й техніці, успіхів вони не досягають. Серед тих, хто тримає тут оборону, і бійці 67-ї окремої механізованої бригади добровольчого українського корпусу. Бої тут точаться цілодобово, і деякі позиції по кілька разів на тиждень можуть переходити з одних рук в інші. Наразі нашим бійцям потрібен дрон, і просимо вас долучитися до збору. Реквізити побачите на екрані. Як тримають оборону наші захисники у Кремінському лісі і чому його вже називають зачарованим? Далі в репортажі Олега Корнієнка.
Да. Це вже неприємно тут. Це вже десь побачили.
Прощупують уже, да?
Да, починають крити квадрат.
Звуки вибухів розлітаються між столітніми соснами, а точніше між тим, що залишилося від національного природнього парку. Тутешні дерева, мов сірники, посічені і опалені, а вирви від російського залізяча сховав грудневий сніг. Кремінський ліс росіяни намагаються захопити останні півроку.
Чудо ліс.
А чого так?
Ну як чого? Тому що вони нас б'ють, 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 а вибити ніяк не можуть. От і чудо. Сам ліс нам допомагає.
Майже півгодини в Кремінському лісі і постійно лунає канонада, стріляє ворог, і наші військові відповідають. І тут можна почути, як працюють міномети і поважча артилерія.
Та мінометники 67-ї бригади добровольчого українського корпусу, які вже більше півроку тримають тут оборону, кажуть, що сьогодні ще доволі тихо.
Працює плотніша авіація, тому таке от. Сьогодні один із рідких днів, коли ще вони не відпрацювали, але це не кінець дня.
З авіації, так?
З авіації, так. Вертольоти, сушки.
Нема такого, що було тихо. Що вночі, що вдень працюють.
Ну вони ще ж каби час від часу, да, кидають чи ні?
Кидають, скиди літають, скидають каби.
Докучає ворог і FPV-шками, і артилерійськими снарядами, та навіть під суцільним дощем смертоносного російського залізяча оборонці Кремінського лісу встигають і підпалити окупантам техніку, і прорідити їхні ряди піхоти.
О, красавчик!
Бачиш десь там переміщення?
Що, повтор? Давайте, поки хлопці не замерзли.
Ось так, завдяки волонтерським дронам і майстерності цих мінометників добровольчого корпусу на десяток росіян стало менше. Але росіяни все одно кидають свої сили. І бійцям щодня доводиться відбивати по кілька атак. Окупанти вже місяць тут влаштовують так звані м'ясні штурми.
Вони спочатку накопичують свої сили, ідуть перебіжки, окапуються, І потім, коли вони накопичують сили, просто в один з ранків <laughs> виходять і йдуть, ну, на наші позиції. Коли ми їх зустрічаємо з вогнем, то вони відступають обратно.
Це фактично кімната. Така самопроизвольна кімната зберігання зброї. От, зберігаються 120-ті міни, ОФочки.
Це у вас що це у вас?
Дуже хорошо вони працюють. Оце те, що ви привезли. Ще є 60-ки.
Це вже суто.
Вже вони підготовлені для того, щоб вести стрільбу.
За лічені хвилини кілька мін з цього імпровізованого складу полетять у бік ворога. Пташка вже у небі і готова коригувати вогонь. Міни полетять на ворожу піхоту, яка зовсім тут поруч.
Хлопці щойно отримали команду до вогню. Буквально зараз беруть міну і почнуть стріляти, хоча ворог зараз намагається прощупати наші позиції і відкриває вогонь.
Та 120-й міномет, який бійці свого часу затрофеїли у росіян, працювати не хоче. Тутешня погода докучає не лише захисникам, але й морози добряче впливають на зброю.
Не спрацював механізм, тому що перед цим, як бачите, йшов дощ, потім різко похолодало.
Угу.
Щоправда, це росіян не врятує. У захисників для них є запасний варіант – інший міномет.
Полетіли 60 міни в сторону окупантів. Хоч не 120, але все одно піхоту добряче може зупинити.
Нині для росіян це вкрай важливий напрямок, але попри морози, інтенсивні ворожі обстріли, ці захисники тримають оборону. І для ефективного знищення ворога їм потрібна і поміч тилу, бо без дронів втримати фронт вкрай складно. З Луганщини Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Захар Комах. Факти ICTV. Єдині новини.